Воїни танкового батальйону 117-ї бригади, яка працює під підпорядкуванням 68-ї єгерської бригади, боронить Покровський напрямок. За декілька годин цей танковий екіпаж вирушить на бойове завдання. Тож командир детально проговорює зі своїми воїнами майбутній шлях і усі тонкощі операції. На Покровському напрямку, де точаться найбільш інтенсивні бої, танковий батальйон 117-ї бригади воює вже місяць.
Сонце світить, <laughs> тепла погода, дождя нема. Як виглядає? Робочі будні.
Якщо серйозно.
Ну, серйозно, серйозно. Ждемо тут приказ виїжджати.
Василь на позивний «Сундук» їздить на бойові на танку вже другий рік. Навчався у Польщі. Танк, розповідає, обшили від дронів і снарядів, адже за ним неабияк полюють вороги. А щось гудить.
Да-да, от. Та не переживайте, ми рядом.
Через інтенсивність боїв на Покровському напрямку екіпаж виїжджає на завдання декілька разів на день. Найбільше працюють по ворожій піхоті.
Посадки вони заходять, їх звідти викорінюємо. Помагаємо нашій піхоті.
Найзапекліші бої точаться на східних околицях Гродівки, яка розташована перед містом Селидове.
Ну, я б не сказав, що складна, я сказав би, це надскладна ситуація тут зараз. Зважаючи на їхню кількість і на ті засоби, які вони використовують, тут летить усе. Тобто, починаючи з звичайної пулі і закінчуючи різними дронами, кабами, різною артилерією. Тобто вони засобів не шкодують.
Аналітики Діпстейту кажуть, Селидове є потужним промисловим містом, чиї шахти та терикон дуже допомогли по стримуванні загарбницьких військ. Це підтверджують і наші військові.
Терикони поки що нас рятують. Тобто ключові висоти, після втрати них це вже технікою передвигатися буде набагато складніше.
Зазвичай у танкістів на виконання завдань йдуть лічені хвилини, адже далі по танку починає працювати усе, що є у ворога.
Головне, що ти повернувся, виконав свою задачу.
Юрій доставляє екіпаж на завдання. Каже, головне в його роботі – працювати максимально швидко.
Моя головна задача – доставити до де вони будуть виконувати бойові завдання і так само вернути їх живими. Син воює, невістка є, онуки. От для них я і живу. І воюю, щоб за рідну Україну, щоб була вона вільна.
Не раз екіпаж потрапляв під обстріли.
Тож такі виїзди жорсткі, що ну, на другий раз то ж машину робимо, то що ж бачите самі последствия.
А це від чого, до речі?
Це 155-й, 152-й.
Бували і ситуації на межі.
Проїхали до 250 метрів до ворога. Ну, раз стрельнулися, <laughs> закрився на клин затвора. Ми ж давайте назад звертатися. Тільки ж доїхали з командирами, відчинили його назад і буквально через 100 метрів розвернулися і поїхали опять до них. Ну, ворог там, мабуть, трошки подумав, що ми З головою в танкістів трошки щось неправильно. Ну.
На цьому командному пункті танкового батальйону 117-ї бригади відбувається зв'язок з екіпажами через радіостанції.
Тут машина виїжджає на пряму наводку відпрацьовувати. Зараз оминає терикон.
За роботою екіпажів уважно стежить командир танкового батальйону.
Дуже переживаю, дуже емоційно сприймаю, тому кожен виїзд, кожен день, кожен виїзд напряму – це емоції. Це там я, можливо, десь і не стриманий.
Командир боронить країну від першого дня повномасштабного вторгнення. Був учасником АТО, командиром взводу мінометної батареї.
Говорю такий жарт, що при нормальному командирі заступник з морально-психологічного забезпечення не потрібен. <laughs> Був такий момент, один раз критичний, машину обстрілювали по всьому шляху. І спочатку FPV над машиною розірвалась в посадці на деревах, потім снаряд 152-й ліг перед самою машиною. Тому це саме, напевно, такий критичний був.
Нині, каже, ворог активно застосовує артилерію з просуванням піхоти та із застосуванням авіації.
Це вже другий напрямок. Був ще напрямок Бахмуту, я теж десь приблизно пам'ятаю, така ж сама було, можливо, там не було стільки застосування якраз техніки і авіації, через те, що там тоді на той час наступали вагнеровці, вони в основному живою силою. Тут також в основному живою силою, практично немає застосування бронетехніки, але артилерія працює, не жаліючи боєприпасів, так само вони не шкодують особового складу свого.
Екіпажі працюють як з закритих вогневих позицій, так і здійснюють виїзди на пряму наводку. Головна задача – зупинити ворога і допомогти нашій піхоті.
Робимо все для того, щоб їх стримувати.
З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Т-64 виїжджає на тренування. Гул мотора цього танка не порівняти з іншими. Це найпоширеніша модифікація танка у Збройних силах України. Хоча машину й виготовили ще більш як півстоліття тому, вона й досі в строю. Цей танк виїхав після ремонту, його пошкодив ворог під час одного із бойових відпрацювань. Втім, машину вивезли та відремонтували.
У нас, получается, здесь ось был приход от снаряда, вирвало повністю, повело кришу МТО, двигатель був пошкоджений.
Бійці 56-ї мотопіхотної Маріупольської бригади нині нищать окупантів на Краматорському напрямку. Їхнє завдання – оборона Часового Яру, панівної висоти, яка грає одну із ключових ролей в обороні Донеччини.
Малими групами питаються штурмувати. Ну, наша піхота відбиває їхні штурми. Ми їм допомагаємо, допустимо, вибити ворога там з якихось позицій чи з якогось там дома, бліндажа.
Костянтин воює з 2015 року, був сапером, артилеристом і вже понад 2 роки у танковому батальйоні. В екіпажі він навідник.
Я на 4 километра прямой наводкой бив. Ну, все недавно, ну, 2 дня или 3 дня тому назад работали по ним.
3 км. Є такі міста, в які просто танки не можуть заїхати. Плюс рельєф тут такий, що є куди їм заникатися, є такі місця, де ми просто не можемо за рельєфа стріляти прямою наводкою.
Костянтин каже, за роки війни застосування танків на полі бою кардинально змінилось.
Ну, рік десь перший. Танк це було, ну, дуже серйозно. От виїжджаєш і, ну, вони вже навіть нікуди не вилазять, але вони знайшли нам протидію. Ті ж самі FPV-дрони, ті ж самі ланцети, Краснополь, є у них така штука серйозна. Ну, дуже важко стало.
Доводиться придумувати і нові способи захисту. Це накриття, розповідає військовослужбовець Сергій, придумали самі.
Спасає від дронів, FPV-шок. Ну, якщо несколько летить, один, один видержить.
Хоча й бойову машину застосовують на завдання не так часто, вона й досі залишається ефективною зброєю. З Донеччини Олександр Кривокульський, Дмитро Курченко та Борис Бондарчук. Телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».